Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Бакі, і ви тільки но подивіться, прямо зараз переді мною стоять 4 brainrot меми. Балерина Капучино, бос brainrot мемів, Тунг-тунг-тунг-тунг-тунг Саур і ось такий Бр-бр Патапім. Сьогодні вони будуть шукати мене у грі схованки. Я буду ховатися від оцих мемів, ну і, як я сказав, вони будуть мене шукати. У мене буде цілих 30 секунд, щоб сховатися ось на оцій локації. Тут купа місць, де можна заховатися, і треба буде перемогти, треба буде мені перемогти, а не оцим мемам. Тому, якщо ви вірите в мене, то обов'язково ставте лайк. А також можете написати в коментарях, скільки з 4 раундів я зможу виграти. Виграти буде не так легко, друзі. Попереджаю, тому що це brainrot меми. І ви знаєте, наскільки вони сильні і розумні, а також хитрі. Тому я думаю, що всі правила я вам розповів. А, до речі, шукати вони мене будуть 3 хвилини. І все. Якщо мене не знайдуть, то я переміг. Якщо знайдуть, то, ну що ж, не пощастило, пощастить у наступному раунді. У мене буде 30 секунд на те, щоб сховатися. Коли секунди вийдуть, то я почую звук того мема, який буде мене шукати. Все, починаємо, друзі. 1, 2, 3. Побігли, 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 швидесенько. Треба знайти місце, де можна буде заховатися. Так, щоб мене не знайшли. Будемо зараз бігати десь ось тут, може. А? Давайте спробуємо, може, десь ось тут. О, це досить, напевно, непогане місце. Так, перевіряємо. Так, це реально круте місце. Я сховався. Чекаємо тепер.
Tung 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 sahur.
О. Чекаємо на Тунг-тунг-тунг-тунг-тунг Саура. Угу. Якщо що, в мене є ось така сокира. І я можу бахкати по землі або по якимось там предметам, щоб видавати звуки. Звуки, за якими будуть, типу, підказки. Ці звуки будуть підказками для оцих brainrot мемів. Якщо мене довго ніхто не буде знаходити. Так, я чув кроки цього тунг-тунг-тунг-тунг Саура, але тепер не чую. Тепер не чую, а тепер чую. Це погано. Ага. Ага. Так, я бачу, як він бігає. Я бачу, як він бігає. Угу, дивіться, оп. Кудись він там стрибає. Так, давайте. Отак зробимо декілька разів.
Так. А ну. Оп. Ховаємо. Ховаємо сокиру. Швидко, швидко ховаємо сокиру. Так, він десь тут, капець. Нічого не видно. Мені, якщо що... О, він мене знайшов.
Tung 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 sahur.
Він мене <laughs> знайшов. За одну хвилину лише. Капець. Перший раунд <laughs> завершився супер швидко. Я в шоці. Як тобі це вдалося? Ти що, реально такий розумний?
Tung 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 sahur.
А ну, не розмовляє він, на жаль, нашою мовою, але це не важливо. Це не важливо, тому що в нас ще попереду цілих 3 раунди, в яких я можу спробувати вижити. Поїхали, що ще казати? 1, 2, 3, побігли, побігли, побігли. Зараз спробуємо знайти нове місце. Нове місце, де я зможу заховатися. Я поки ще не знаю. Так, куди мені саме можна тут залізти? Можу я зайти сюди? Так, можу. Ой, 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 ой. Де я? Ого! Прикол! Так, давайте я тоді сюди залізу зараз. Хе-хе. Це взагалі супер місце. Нічого собі. Так, все, друзі. Будемо сидіти тут і слідкувати за тим, що буде відбуватися. Я не вилізу звідси ні в жодному разі.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ви чуєте це? Це бр-бр патапім!
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Він вже біжить! Біжить, щоб мене шукати. Так, окей. Окей. Ми будемо за ним спостерігати звідси і дивитися, як там що в нього виходить. А поки що в нього нічого не виходить, тому що він мене не зможе знайти. Я прямо впевнений на цьому. Так, ану. Ану. Ну, він кудись там в ліс пішов. Мені вже його не видно. Так, мені вже його не видно, на жаль. І все. Ми не зможемо... А я тут можу вилізти? Ні, на жаль, не можу вилізти. Ага, я зрозумів. Прикольне. Ой, прикольне місце тут. Мені подобається. Якщо б сюди комп'ютерний стіл поставити і комп'ютер, я б тут і відео знімав. <laughs> Хе-хе. Так, а ну. Вон стоять інші оці меми. Поки що 1-0 у якість оцих brainrot мемів. Але я сподіваюся виграти. У мене ще 3 раунди, в яких я можу отримати перемогу. Так, де цей бр-бр патапім? Він просто кудись пішов і просто зник.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ви чуєте це? Та відчепись, цей диван, він мені заважає.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Іди геть звідси. Тут хто тебе сюди отак висунув тільки? Ану, дивимося знову. Так, тут не видно. Тут не видно, тут теж не видно. Треба спробувати його знайти, тому що якщо я його бачу, якщо він у моєму полі зору, то мені набагато легше так ховатися. Тому що я можу контролювати Контролювати цього полювальника на мене. Так, ну я взагалі його не бачу, слухайте, вже хвилина 15 секунд лишається, і я його бачив тільки на самому початку.
Brr brr patapim.
Так, тут немає, тут немає. Куди він пішов? От він був десь отам, але де він зараз, то це просто загадка. Загадка, яку ми не зможемо розгадати. Ой, дивіться, ось він. Ого. Так, це вже небезпечніше. Це вже небезпечніше. Він пішов у воду. Ага. Ага. Угу. Ну, добре, добре. Нехай він там купається. А я буду сидіти тут і спостерігати за ним, тому що лишилося вже 30 секунд. І все. І цей раунд буде за мною. Так, він повертається. О, ні. О, ні. Це погано. Це не дуже прикольно. Капець, він там ногами по воді отак бахкає, що воно там розлітається, начебто каменюка туди величезна впала. Так, він дивиться вздовж річки. Угу. Але лишилося вже 10 секунд. Так, 8, 7, 6, 5. Ось він йде, дивіться прямо на мене. 4, 3, 2, 1. Все, час вийшов. <laughs> Ось він.
Brr brr patapim.
Дивіться. Так, оп, зараз я тут вилізу, ось так. Все, я <laughs> сидів на горищі. Я думаю, що мене, до речі, було видно. О! <laughs> Він засмутився чи що? Ну не засмучуйся, в інший раз знайдеш мене. Що ж, буває. Нічого не поробиш. Треба було уважніше шукати. Так, вертаємося на початок, звідки ми починаємо всі раунди оці. Хоба, все. Зараз чекаємо, доки добіжить оцей невдаха Патапім. І починається в нас третій раунд. Все, він добіг. 1, 2, 3. Я біжу, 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 біжу і дуже швидко біжу. Мені треба знайти місце, куди заховатися. Тому що тепер туди, де я ховався, вже не залізти, на жаль. І давайте, знаєте що? Давайте я просто зараз ось так зроблю. Бам-бам-бам. Ага, ага, і ось сюди, отак. Хоба. Все. Друзі, я заховався. <laughs> У мене нове супермісце. Все, я сподіваюся, мене тут не буде видно. Тому що, опа, отак сядемо зараз.
Tung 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 sahur.
Все. Все, я сподіваюся, що мене тут не видно.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Знову? А, ні! Це brainrot бос, друзі!
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Letta Cappella.
Він йде на мої пошуки. Я його бачив. Бачив, як він пробіг біля того будинку. Так, угу. Схованка в мене суперська. Я прямо впевнений у цьому, тому що я не знаю, ну типу, кому в голову прийде тут шукати мене, а? От скажіть. Я не думаю, що мене тут знайдуть, тому...
Trallallero trallallà, tung tung
Ой.
Так, я зараз тут накаркаю, і він мене тут реально знайде, і все, і буде мені капець. Я бачу, он він там десь ходить далеко. Ага, чудово, чудово. Нехай він там лазить, а я буду сидіти тут і... Ого, нічого собі, він, до речі, досить швидкий. Швидкий настільки, що вже цілу хвилину ходить просто так. <laughs> Так, чудово, чудово, чудово. В нас нема жодних проблем. Ніхто поки що нас не знайшов. Я бачу, він там стрибає, он він, бачили? Там у моєму правому куті він. Ага, чудово. Так, ми сидимо тут. Сидимо тут і не рухаємось, друзі. Не рухаємось, тому що мене можна знайти. Або не можна знайти. <gasps> Тихо. Ні, він мене <laughs> знайшов, серйозно. Капець. Як тобі це вдалося?
Tung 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 sahur.
Я тут сидів, мене не видно було звідти. Він просто тут ходить, видивляється абсолютно все, що можна і що не можна.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
І знаходить мене. Я не знаю. Залишається в нас... Хто мене ще не шукав? Балерина Капучино ще не шукала. Капець, зараз буде. Зараз буде цікаво. Я, до речі, вигадав цікаве місце, <laughs> де спробую сховатися зараз. <laughs> Так, окей. Поїхали. 3, 2, 1. Побігли. Побігли. Це останній раунд. Четвертий раунд, друзі. Ой-ой-ой, обережно. Так, сюди, сюди. Зараз будемо лізти ось сюди. Будемо лізти ось сюди. Сподіваюсь, що в мене це вийде. Так, давай, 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 давай. Отак, тримаємося. І все. Через ці всі штуки зараз ми заліземо сюди, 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 ось так, сюди, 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 сюди. І все. Чудово. Оп, я заховався. <laughs> Оце місце. Нічого собі. Дивіться, балерина Капучино біжить. Балерина Капучино біжить. Вона вже намагається мене знайти. Так, чудово. Чудово. Ми будемо сидіти тут. Я думаю, що це місце може стати моїм переможним. Якщо балерина Капучино, вона, дивіться, вона побігла туди, де я сидів у минулому раунді. Але ні, це не спрацює. <laughs> Тому що цей раз я заховався так, ну я не знаю, треба думати максимально нелогічно, нестандартно, щоб мене помітити. Так, ану. Ану, дивимося. Дивимося на неї. Он вона, дивіться, йде, щось там танцює. <laughs> Ану. Мені навіть стало цікаво, чи зможуть... Ого, вона капучино розливає там. Дивіться.
Нічого собі. Чи зможуть мене тут знайти, чи ні? От мені реально цікаво. Мене тут видно. Мене видно дуже сильно. І реально, якщо вона мене тут зможе знайти, то вона дуже-дуже розумна і дуже <laughs> уважна. Ну, якщо не зможе, то я переміг. Я переміг у цьому раунді, і у нас буде нічия. 2-2 з оцими brainrot мемами. Он вона йде, дивіться. Хе-хе-хе. Так, нормально, нормально, нормально. Ну, я не знаю, типу, це місце, воно <laughs> таке. Тут можна сховатися тільки один раз. Якщо тебе тут знайдуть, то вже все. В інший раз сюди лізти нема сенсу, тому що, ну, типу, навіщо? Тебе ж 100% тут зможуть знайти. Так, вона дивиться біля отієї будки якоїсь. Лишається вже хвилина 15 і все. І я можу стати переможцем. Дуже близько вона ходить. Так, але ні. Поки що вона не помічає мене. Все йде кудись від мене. Так, розливає капучино. <laughs> Напевно, вона вже розлючена там капець. Все, побігла кудись, хто зна куди. Я не знаю, куди вона побігла. Ховається від мене, може, щоб я її не бачив. Ану, ану. Я просто тут, я не знаю. Як... <laughs> Я не знаю, з чим порівняти це. Пишіть в коментарях, на кого я схожий прямо зараз, друзі. <laughs> Яка тварина ховалася б отут? Як думаєте? Так, он вона бігає там. Я чую, як вона торохтить цією ложечкою. І вона... Так, ну вона біжить до мене. Вона біжить до мене. І ні. Тепер не до мене. Я зрозумів, я зрозумів. Вона не може мене знайти. Вона вже біжить туди, у те місце вже другий раз чи третій. 10 секунд. Лишається ще трішечки. 5 секунд лишається. І все, вона не зможе мене знайти. Я прямо впевнений. Все. Я переміг. Уху! <laughs> Так, ну що, можна злазити з дерева з цього найвисоченного? Оп, обережно. Обережно спускаємося. Вона мене помітила чи ні? Як думаєте? Ось вона прямо піді мною пробіглася. Хе-хе-хе. Так. Оп. Давайте, добре, я зараз обережно сюди злізу. Так, оп, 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 оп. Тихо, нормально. Ледь не забився. Все, що, не знайшла мене там? <laughs> Ой, не треба, ти що, воно ж гарячезне, оце капучино. Чи воно не таке гаряче? Я не пам'ятаю, яке це кава, вона гаряча чи ні. Отже що, 2-2 з оцими brainrot мемами. Я думаю, що нормально.
Нормально, така дружня нічия. Друзі, я сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал, а також пишіть в коментарях, чи вгадали ви, скільки раундів я зможу виграти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. З вами, як завжди, був я, Бакі, і оці brainrot меми. Всім дякую за перегляд, друзі, і всім до зустрічі!